Будь-які фінансові установи, і неважливо, банк це чи мікрокредитна організація, не повинні нараховувати військовослужбовцям проценти за кредитом, а також штрафи, пені і тому подібне за несвоєчасне погашення під час проходження військової служби. Це вимога Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей. Пункт 15 стаття 14. Військовослужбовцям з початку й до закінчення особливого періоду, а резервістам та військовозобов'язаним з моменту призову під час мобілізації і до закінчення особливого періоду штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами і організаціями усіх форм власності, у тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за користування кредитом не нараховуються. Крім того, Національний банк України 14 лютого 2020 року надіслав банкам додаткове роз'яснення щодо виконання ними вимог законодавства України, а саме нарахування процентів, штрафів та пені за кредитами для професійних військових та контрактників із початком особливого періоду із 18 березня 2014 року, а для мобілізованих військових із дати їх мобілізації. Також з даного приводу є правова позиція Верховного суду України та відповідна постанова Одеського апеляційного суду від 9.09.2020 року. Рішенням Верховного суду в складі колегії суддів Першої судової палати Касаційного цивільного суду від 30.05.2018 року по справі номер 521 12 726 16 С було визнано, що штрафні санкції та проценти за користуванням кредитом не підлягають стягненню з військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо ви являєтесь військовослужбовцем та маєте кредит у будь-якій кредитній установі, ви можете просити кредитора про перерахунок по кредиту, списання всіх штрафів, пені, неустойки та відсотків, все повністю до тіла кредиту. Для цього вам потрібно надіслати кредитору відповідну заяву з повідомленням про проходження військової служби для припинення нарахування відсотків за кредитом та додати докази того, що ви являєтесь військовослужбовцем, а саме форму 5. Якщо кредитор проігнорує вашу заяву, тоді без вагань пишіть скаргу в Національний банк України. До даної скарги також потрібно додати форму 5 та докази правовідносин з кредитором, такі як кредитний договір, графік платежів, графік розрахунку заборгованості та інше. Якщо були оплати чи переплата більше тіла кредиту, обов'язково додавайте квитанції. Після відповіді Національного банку України знову надсилайте заяву до кредитора з вимогою повернення переплачених грошових коштів. Як правило, кредитор їх повертає. Якщо кредитор проігнорує таку вимогу, ви без вагань можете звертатись до суду. В даному випадку закон повністю на вашій стороні.